Добрий день! Сьогодні рецепти квашених помідорів. Хочу розповісти так, як роблю я квашені помідори. У мене рецепт розрахований на трьохлітрову банку. На дно банки мені потрібно покласти п'ять-шість зерняток е, чорного перчику, один лавровий листочок, п'ять зубочків часнику, три таких от петрушки, суцвіття кропу ложу на дно і ложу три куска хрону, листочків хрону. І тоді накладаю помідори. На дно ложу більші помідорки. Коли я наклала помідорів в банку більшу половину банки, тоді зверху я ложу ще петрушечку, три гілячки, чесничок, три зубочка, кріп, листя хрону кладу. Отакі стебельця від листочків хрону закладаю. І тоді ще докладаю банку доверху. Коли моя банка помідорів наповнена доверху, я зверху ложу листя хрону. І вони вже тепер готові для того, щоб ми зробили до них маринад. Для маринаду нам потрібно дві столові ложки солі. Ложки мають бути отакі повненькі. Так. І одна столова ложка цукру. Отака не дуже з вершечком. Отака. Так, і тоді ми цей маринад добре розмішуємо, щоб розчинилася сіль і цукор. Розмішаємо до повного розчинення. Так, цей маринад я робила на одну літру води. На одну літру води, тобто дві столові ложки солі і одна столова ложка цукру. І я розчинила все і залила в банку. У мене ось так вийшло в банці. Тепер доверху доливаємо простою водою. Просто доливаємо простою водою.
І накриваємо банку капроновою кришечкою. Ось так. Тепер, щоб наш маринад змішався в банці, нам треба цю банку перевертати, щоб змішався маринад з простою водою. В одну сторону, в другу сторону. Отак, щоб він змішався. І ставимо баночку на тарілку. Так, помідори в нас мають постояти в приміщенні при кімнатній температурі три дні. Через три дні я засипаю помідори зверху гірчичним порошком, тобто гірчицею меленою, дві чайних ложечки на трьохлітрову банку і виношу в холод. І помідори наші готові до того, щоб вони ще трохи прокисли. Ці помідори вже будуть готові до того, щоб ми їх їли через три тижні приблизно. Можна попробувати трошки раніше чи трошки пізніше. Можете попробувати собі такий рецептик помідорів. Виходять дуже е, смачні, як колись сказала моя мама, на смак як вино. А вам бажаю миру, любові, злагоди, благополуччя, всього найкращого. До побачення!